Наталья Викторовна, активнее.
Ще. Ні, ну там Ну, перші відгуки цікаві.
Тормозите процесс. Я вижу, что там много, да, отзывов.
Ну все, не далі читати.
По диагонали.
Интересном месте.
Красиво, як покаже.
Питання.
Немає. Випадає.
Члени комісії, питання є? Нема. Пропозиції.
Допустити.
Хто за те, щоб допустити Ларису Володимирівну Світловську до участі в конкурсному відборі? Будь ласка, хто за? Два. Дякую. Проти? Два. Утрималися. П'ять. Лариса Володимирівна, ви не допущені до участі в конкурсному відборі.
А можна мені слово дати, да?
Будь ласка.
Я хочу запитати, чому я не допущена до цього конкурсу, тому що я хочу вам сказати, що посада власного кореспондента 12 років на посаді. Ви розумієте, в якій ситуації ми жили фінансово, це теж прирівнюється до керівника, тому що ми забезпечили абсолютно все. І телефонний зв'язок, і інтернет, і кабінет, і власне робоче місце, і бензин, і машина. Ми пройшли дуже важку роботу. Я, наприклад, пропрацювала з першого дня заснування «Поділля-центр» кореспондентом. Починала на всіх ступеньках цієї організації. Я пройшла і відділ соціального мовлення, і правову тематику, і це було дуже резонансні передачі. Сьогодні я під час <clears throat> подій, які відбувалися щойно в країні Майдану, була відсторонена паном Олександром Пантелеймоновим від займаної посади в усному порядку за ряд публікацій і сюжетів, які були спрямовані на керівників нашої обласної адміністрації. І в цей час я <clears throat> не могла оскаржити це питання, тому що воно було в усному порядку. Я працювала буквально на 4 канали, вночі і вдень. Це був п'ятий канал, телеканал «Інтер», це був ТВі канал і інші канали, з які просили інформацію з нашої області. Я не думаю, що сьогодні, коли людина має такий певний досвід, враховуючи те, що на Поділля-центр сьогодні ми маємо лише десь, мабуть, 5% людей з фаховою освітою, це в основному люди з педагогічною освітою, яких потрібно вчити працювати, яких потрібно навчити заробляти гроші, тому що не працює не рекламний відділ, не працює не передача одного глядача, розумієте, тому що його дивляться тільки ті, хто його знімав, і ті, кого беруть уваги. Потрібно зробити цікаве телебачення для громади, а не для обслуговування влади. Розумієте, це дуже головне. Якщо ви вважаєте, що спеціаліст, який має 27 років вислуги на такій посаді з першого дня, і ви вважаєте, що я не варта того, я не знаю, як це можна оцінювати. Якщо люди є, які пропрацювали взагалі навіть серед конкурсантів, вони всі прекрасно це розуміють. Чому?
Лариса Володимирівна, комісія прийняла таке рішення.
Я хочу запитатися. А можна переслухати?
Повертаючись,
Вони мене не знають просто, розумієте? Папір прочитати, він ні про що не може говорити, розумієте? Якщо людину купнути і знати, наскільки вона фахівець, наскільки вона може щось зробити. Розумієте?
от.
Так не можна підходити бюрократично. Папір на папер, папір все витримає. Можна написати про все. Досвід роботи в мене керівної посади є. Да, я сама робила ту газету, я маю на увазі молодою, ми їздили в Шепетівку, випускали її комп'ютерним набором. Розумієте, тоді був високий друк, ми робили її офсетом, цю газету. Не було в Хмельницькому такого. Ми набирали на комп'ютер, ми її робили, ми збільшили тираж, у нас картинка була, да.
Можна слово? Значить, Лариса Володимирівна, значить, ти в мене працювала прекрасний фахівець, хороший редактор, журналіст. Твої передачі, зокрема, на правову тематику, до сих пір люди згадують, дійсно. Але ти журналіст.
Ну чому я журналіст?
Да. Коли, пробачте, значить, колектив тебе не сприймає.
Так.
Тому що коли в нас були збори, коли мене ненароком висунули ось сюди, значить, ми цікавилися. Тебе колектив не приймає. Вибачай, але я передаю те, що...
Анатолій Яковлевич, я знаю, але колектив потрібно робити таємне голосування. Ви знаєте, що ви робили в колективі своєму. У вас колектив...
Та ніхто нічого не робив.
Ні, я маю на увазі, ви еліта, тільки ця одна п'ять чоловік, які проти. Є люди, які творчі люди, які розділяють з моєю думкою. Я сижу, мій кабінет знаходиться на Поділля-центр. Люди до мене приходять, люди говорять, люди скаржаться, що в них немає ні премії, ні заробітку ніякого. Що їх пустили просто по вітру. Люди приходять до мене. Кабінет мій кабінет.
Це не наші люди. У нас постійно премії, про що ти говориш? Постійно.
Анатолій Яковлевич, ну ви прекрасно знаєте, це, мабуть, ну давайте не будемо це.
І от вже навіть Юлія, ну, Михайлівна щойно заплатила, виплатила премію.
Я можу якось оспорити це питання, але мені прикро, що така ситуація.
Ну про що мова?
Лариса Володимирівна, нас, наприклад, я голосував проти, але в мене сумнів у вашій фаховій
Да.
У вашій фаховості не виникло. Ви дійсно журналіст і, напевно, свою роботу вмієте і робите.
Та не роботу, я можу навчити інших вже, розумієте, працювати.
Але одна з вимог постанови, яка регламентує діяльність нашого зібрання і взагалі проведення конкурсу, це є досвід успішної роботи на посаді керівника.
Так. Да.
Скільки людей на даний момент налічує обласна ОДТРК ваша?
До 200 людей.
До 200 чоловік.
Але ви знаєте, що має бути скорочення, в принципі, так?
Да. А керівник має бути, це повинен бути досвідчений менеджер. Він одночасно буде і юристом, і кадровиком, і з корупцією боротися, і займатися фінансами, і, само собою, основний напрямок цього є заступники.
Але ж є заступники, є перші заступники, люди-фахівці цієї справи.
А оце організувати все, якщо у вас досвіду цього немає, як ви збираєтесь все це організувати?
У мене є досвід, я одна робила з людьми газету, яка тоді взагалі була збанкрутіла.
Ви вважаєте, що газета відповідає рівню обласної ДТРК?
8 місяців я відпрацювала, так.
Ну, рівень роботи.
Ну ви ж в Ростоцькій не задавали цього запитання, вона 3 місяці працювала.
Я, до речі, за Ростоцьку не голосував, щоб її допустити.
Ні, ну так теж не можна. Я пройшла такий досвід, люди добрі, ну так не можна робити.
Я даю вам відповідь на ваше питання.
Ну як же так? Я прошу переголосувати, ну я дійсно можу зробити все, що я можу. Я можу довести, що я можу навчити людей працювати.
Лариса Володимирівна, от ви 14 років працюєте в творчо-виробничому об'єднанні новин Національної телекомпанії і працюєте на посаді кореспондента.
Так. Ну, потім було оглядач я, да, підвищила на посаді, так.
Якщо є, от як ви говорите, такий колосальний досвід і таке визнання, чому за 14 років ви не посунулися по сходах?
Так. Да. Посунулася. Мене призначили на оглядача, от в трудовій книжці записано.
Яким чином? Послухайте, я працював в Національній телекомпанії і знаю, що таке взагалі ТВО новини, скільки там людей працює, скільки там є посад.
Так. Ну, по Хмельницькій області, я ж працювала не в національній.
Так по Хмельницькій області ви працюєте одна з оператором і все, у вас більше нікого нема.
Водій, да. Троє нас, да.
Так.
Ну.
І все. 14 років.
Ну що?
Ну, от ви сказали, у вас не було порозуміння з Пантелеймоновим, але крім Пантелеймонова...
У мене з Пантелеймоном не було порозуміння не в тому плані. Жодного матеріалу за правління Януковича не давали в ефір. Ви це розумієте? І соціально спрямовані матеріали ви вимушені були давати на канали, які опозиційні були до тої влади. І в нас їх брали з задоволенням. І наша компанія про це також знала. Дівчата казали, ну що ж, хорошо.
Але Пантелеймонов був керівником менше року.
Прошу.
Пантелеймонов був керівником менше року.
Так, я знаю. Я знаю це.
А ви працюєте тут 14 років.
Не Славенко.
Ну.
За усіх керівників майже.
Так, за всіх, так.
Юля не Славенко.
І ви все-таки лишаєтесь на своїй посаді в Хмельницькій області.
Андрій не Славенко.
Вас не запрошували жодного разу працювати в
А куди я можу?
Ну, просто не
Києві керівником.
Запрошували.
випадало.
А чому ж ні?
Запрошували декілька разів, ну тому що питання, по-перше, стоїть квартирне питання, сімейне питання, діти.
Таня Колісніченко, ну вона
Ну, послухайте, в Національній
Якщо я...
взагалі поза нашою сферою.
телекомпанії на керівних посадах дуже багато працює керівників різного рівня, не киян.
Ну, люди без квартири, ви ж
І ці питання
Вони всі не
знаєте, на
вирішують.
рідні, бо вони
телекомпанії
І
всі прийшли через
України.
вирішують ці питання.
телерадіокомпанію. Я всіх на роботу брав.
Та не вирішується питання квартирне, воно не
Ні, воно не вирішується, але вони працюють.
Абсолютно всіх. Ну, Колісніченко трошечки там на початку ще в
зарплати тут низькі, погодьтеся.
Але тим не менше, люди працюють.
92-му році. А Лариса працювала і дуже добре працювала.
Ну, можливо, люди в нас підпрацьовують, ви знаєте, да? 2 тижні працюють на тиждень там, тиждень на ТВі.
Ну, але вона є от характер такий от.
І за рахунок тих заробітків вони отримують чим заплатити за свою квартиру. Я це прекрасно розумію.
Лариса Володимирівна, так я от тому і говорю. Коли людина стільки років працює на одній тій самій посаді і говорить, і говорить, і говорить.
Ні, ну чекайте, ну ви ж не я перепрошую, ну ви ж не давали такі зауваження от Ростоцькій. В неї 3 місяці керівної посади, так само на телебаченні. Ну я працюю, в мене 27 років стаж, люди добрі. Я можу навчити людей. Чому така зверхність?
Члени комісії, які є пропозиції?
Ну я вас дуже прошу, ну як так можна? Ну погодьтеся, ну я ваша колега, врешті-решт.
Так я за вас голосував.
Я не бухгалтер. Я не бухгалтер, звичайно, не юрист. Але я журналіст. І я зможу навчити колектив і запрацювати цей колектив. Тому що в мене є багаж, ви розумієте? Багаж прирівнюється більше, ніж досвід керівної посади 3 місяці. Повірте мені, що той багаж, який в мене є, він більше важить.
А у нас есть какая-то процедура вообще переголосовывания?
Якщо поставити на терези, він буде більше важити.
Лариса Володимирівна, але гарний журналіст це зовсім...
Ну, гарний
Почекайте, я вас не перебивав. Гарний журналіст зовсім не означає, що це гарний керівник, у якого в підпорядкуванні 200 осіб.
Я розумію.
І який повинен не розраховувати на своїх заступників, а бути фахівцем в будь-якому питанні роботи.
Ми не можемо наперед казати, хто ким буде, розумієте?
А ви кажете, там гарні заступники, тому я зможу працювати.
Ні, я не так сказала.
Ну я ж чув, як ви сказали.
Я не так сказала. Я хочу сказати те, що якщо людина має досвід і має бажання, вона може зробити телебачення потужним. Вона може це зробити. Дайте тільки це зробити. Чому ви відсторонюєте людей, які можуть це зробити справді? Як ви думаєте, що пройти таким коридором і це все бачити, і це все вміти? І тут тобі кажуть, тебе не вистачає досвіду. Є вимоги. 8 місяців я працювала головним редактором.
За документами 5.
Да, це...
Ну, але навіть не суть. 5 місяців у вас за документами.
Ну, тут 3 працювали люди. Ну я не розумію, там печаті нема, в мене є підтвердження. Ну я не розумію, чому. Чому? Тому що мене хтось не сприймає.
Ми вас взагалі не знали до сьогодні, розумієте?
Ні, я хочу вам сказати, що треба людям дати всім рівні умови.
Сприймає, не сприймає.
Тому що ми всі в однакових умовах були тут. Ці 4 чоловіки. Не 9, не 11, не 12.
І жодного голосування одноголосно не було.
Ну я не розумію, чому.
Розумієте?
От ви мене, може, більше знали, я можу ще щось розказати. Відповісти, поставте мені будь-яке запитання, я готова відповісти на будь-яке запитання.
Ми зараз не задаємо запитання, розумієте?
Ну чому? Ну ми ж документи готуємо на комісію.
Тільки запитання до документів. Все. Ми зараз не обговорюємо якихось перспектив.
У мене ж нема претензій до документів. Чому ви впевнені, що я з цим не справлюся? Ви ж шанс даєте всім? У мене так само, як у всіх є досвід, оті хай в 6 місяців чи 7 по трудовій книжці. Є підтвердження, є успішна робота, підтвердження цьому є. Спілка журналістів підтверджує, що це була успішна газета. Спілка журналістів, ми що, їм не віримо, цим журналістам?
Віримо, але ми і колективу повинні вірити. У нас в комісії є представник вашого колективу, обраний на загальних зборах.
Ну, я не розумію, ви розумієте, тут питання дуже спірне, не потрібно до нього так підставити. Я розумію тут ці поза ігри, оті, що в нас відбуваються на телебаченні, я це розумію. Але повірте мені, що на Поділля-центр є свідомо чоловік 50, які хочуть працювати, які розуміють, що відбувалося на телебаченні не все гаразд. І було не все гаразд на телебаченні. З фінансами, з усім, що відбулося. Зараз, до речі, слухається справа про корупцію, порушена в цьому в суді. По генеральному директору. І Анатолій Яковлевич цього не говорить. Розумієте, людина 8 разів не з'явилася на суд. Ми не говоримо про це, ми говоримо про те, щоб зробити телебачення. Анатолій Яковлевич цього не говорить. Що людям платили по 5 гривень, по 50 гривень премії раніше, а дочкам, матерям виплачували по тисячі гривень. Пройшла провірка, є ряд інших порушень. Тому мене бояться, да, вони не хочуть, щоб я прийшла, тому що я людина дуже справедлива. Крім того, я людина, яка можу зробити. Я вас дуже прошу, проголосуйте, будь ласка, ще раз.
Так що ви хочете?
Я хочу взяти участь в цьому конкурсі.
Петро Володимирович, в принципі, порядок голосування не виписаний ніде. Я вважаю, що раз ми надали слово пані, ми можемо, вона просить
Угу.
Поставте мені запитання будь-яке.
переголосувати, можемо ще раз переголосувати. Регламент ми не порушимо, звичайно.
Не порушуємо.
Я вас дуже прошу, проголосуйте за мене.
Ми вислухали ваші доводи, раді Бога, можемо переголосувати.
Давайте тоді переголосуємо.
Якщо на те...
Можете задати мені запитання будь-яке. Я готова відповісти на будь-яке практичне, теоретичне, будь-яке питання по структурі телебачення, по фінансам навіть по тим самим.
Ми зрозуміли, Петро Володимирович.
А дозвольте питання. А що таке страховий фонд документів?
Будь ласка.
Як керівник. Ви будете керівником обласної телерадіоорганізації. От питання до вас.
Ось коли я буду, то тоді ми з вами зустрінемося і з цього приводу поговоримо.
Що таке страховий фонд? Я, до речі, голосував за вас. Ну ви не кажіть, що ви все знаєте.
Сергій Борисович, давайте.
Я ніколи не скажу, що я все знаю. Немає людей, які все знають, розумієте? Але шанс треба давати всім.
Ну ви ж маєте знати не тільки журналістику, ви керівник.
Я це знаю. Ну ви ж всім не ставили цих питань, люди добрі, ну я вас прошу.
Сергій Борисович, я вношу пропозицію поставити питання на переголосування.
На даному етапі ми взагалі не.
Давайте
Давайте.
Ну я вас дуже прошу, ну як так можна?
проголосуємо за цю пропозицію, а потім почекайте, зачекайте, далі вже є порядок.
Ну всім рівне питання.
Я вніс пропозицію, ставлю на переголосування, якщо...
Тобто зараз ми ставимо питання про переголосування, тобто ми повертаємося, да?
Так. Пропозицію, щоб переголосувати. Якщо підтримаємо її, переголосуємо.
Так.
Якщо ні, то...
Давайте. Хто за те, щоб переголосувати питання про допуск Лариси Володимирівни до конкурсу? Будь ласка, хто за? Так, 4, 7. 7. Проти? Утримались? Утримались двоє. Дякую. Отже, ми зараз наново голосуємо питання допуску Лариси Володимирівни до участі в конкурсі. Будь ласка, хто за те, щоб допустити? Хто за?
Два. Хто проти? Один. Утримали. Шість. Дякую. Ми переголосували.
Процедури ми не нарушили, у вас є право звернутися до суду на загальних підставах.
Отже, у нас допущені троє учасників, яким ми сьогодні повинні надати документи для підготовки конкурсних пропозицій. Будь ласка, ви готові зараз дати документи?
Так.
По одному підході, будь ласка, отримайте документи і розписуйтесь по цим.
Тут розпишеться, пакет отримав.
Та ви ж, вона закидала скаргами. Дивіться.
І заберіть оригінали, копію зробимо.
Нікітіна каже, вона замучила.
На наступне засідання.
Да. І пропозиції по наступному засіданню.
Ну, витримати треба.
Чтоб потом еще хуже было, Сергей
Подготувати.
20 робочих днів, так?
Григорьевич.
У нас там.
Не надо равнять редакцию газетенки и коллектив.
Володимир Іванович, ти не брав календарик?
Та я зараз відкрию.
Вона істерична жінка.
Ні, ну це історично, це її право приймати участь, так як.
Дивіться. Але майте на увазі, що там багато вихідних.
Де адреса?
Да.
Пакет отримав. Всім вручив. Інформаційні матеріали для
Всі розписалися?
По-любому, мені здається, що після 19-го треба.
Да.
Після 16-го.
Ну так, да, я теж думаю.